Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у вівторок 1 липня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові 1 липня 2025 року очікується по-літньому тепла погода, вдень температура підніметься до 22 градусів тепла, а північно-західний вітер триматиметься біля 5 метрів за секунду. Ранок буде сонячним, по обіді небо вкриться хмарними пасмами, а надвечір обрій знову стане ясним. У нічні години стовпчик термометра опуститься до 11 градусів вище нуля. Опадів не передбачається. У Луцьку цього дня вдень утримається 23 градуси тепла, а пориви північно-західного вітру сягатимуть 7 метрів за секунду. До полудня місто купатиметься в сонячному промінні, після обіду небосхил огорнуть хмари, проте дощу не буде. Уночі повітря прохолоне до 13 градусів. У Ковелі синоптики прогнозують 23 градуси тепла вдень і північно-західний вітер близько 7 метрів за секунду. Після безхмарного ранку друга половина дня пройде під суцільною хмарністю, проте під вечір знову стане світло. Уночі температура знизиться до 12 градусів. Дощ не очікується. У Тернополі світанок зустріне містян ясним небом і температурою близько 22 градусів тепла. Північно-західний вітер буде доволі прудким, приблизно 8 метрів за секунду. У середині дня небо затягнеться суцільною хмарністю, яка залишатиметься до пізнього вечора. У нічні години стовпчики термометрів покажуть 14 градусів тепла. Опадів не прогнозують. У Рівному перший день липня подарує 22 градуси тепла вдень та північно-західний вітер силою близько 8 метрів за секунду. Після обіду чисте ранкове небо поступово заповнять хмари, втім під вечір воно знову проясниться. Уночі очікується 12 градусів вище нуля. Без опадів. В Івано-Франківську 1 липня вдень утримуються 22 градуси тепла, а північно-західний вітер залишатиметься помірним, близько 5 метрів за секунду. Протягом усього дня небо лишатиметься безхмарним, і жодних опадів синоптики не прогнозують. Уночі температура становитиме 14 градусів тепла. У Ужгороді 1 липня 2025 року вдень стовпчики термометрів піднімуться до 25 градусів тепла, а північний вітер триматиме швидкість близько 4 метрів за секунду. Ясне небо залишатиметься незмінним упродовж усього світлого часу доби, без жодних опадів. Після заходу сонця повітря охолоне до 14 градусів.
У Мукачеві цього дня пануватиме по-літньому тепла й сонячна погода, денний максимум становитиме 26 градусів вище нуля. Північний вітер, легкий та рівний, розвиватиме близько 3 метрів за секунду. Хмари практично не з'являться, а дощ не передбачається. Уночі температура знизиться до 13 градусів. У Чернівцях світанок зустріне місто безхмарним небом, і майже весь день воно залишатиметься ясним, лише надвечір набіжать перші хмарові пасма. Денний максимум дорівнюватиме 22 градусам тепла, а північно-західний вітер сягатиме приблизно 6 метрів за секунду. У нічні години стовпчик термометра покаже 16 градусів. Опадів не очікують. У Хмельницькому ранкове сонце швидко сховається за суцільною хмарністю, що затримається до пізнього вечора. Температура вдень триматиметься біля 21 градуса тепла, а північно-західний вітер рухатиметься зі швидкістю близько 7 метрів за секунду. Нічна прохолода складе 14 градусів, без опадів. У Кам'янці-Подільському ясне небо не відступатиме протягом усього дня, градусники покажуть 21 градус тепла, а північно-західний вітер коливатиметься біля 6 метрів за секунду. Після заходу сонця температура опуститься до 14 градусів. Дощових хмар синоптики не прогнозують. У Києві з самого ранку небосхил затягнуть хмари, і ця сірість протримається до кінця дня. Денний максимум сягне 21 градуса тепла, а північно-західний вітер дбатиме про легку свіжість, розвиваючи близько 4 метрів за секунду. У середині дня можливий нетривалий дрібний дощ, який ущухне ще до заходу сонця. Уночі температура знизиться до 14 градусів. У Фастові 1 липня пануватиме суцільна хмарність, небо залишатиметься затягнутим від ранку і аж до пізнього вечора. Температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а швидкість північно-західного вітру сягатиме майже 7 метрів за секунду. Після заходу сонця стовпчики термометрів опустяться до 14 градусів. Без опадів. У Білій Церкві з самого ранку над містом простягнуться хмари, що лишатимуться на небі протягом усього дня. Денна температура сягне 20 градусів тепла, вітер із північного заходу рухатиметься зі швидкістю близько 7 метрів за секунду. У нічний час очікується 14 градусів. Дощів не прогнозується. У Яготині зранку небо вкриється щільними хмарами, і така картина збережеться до вечора. Протягом ночі та ранку опадів не буде, а вдень можливий нетривалий дрібний дощ, який припиниться до заходу сонця. Максимальна температура становитиме 20 градусів вище нуля, північно-західний вітер досягатиме 7 метрів за секунду. Уночі – 14 градусів тепла.
У Василькові ранкове небо буде затягнуте, і хмарність утримається впродовж усього дня. Після сухого початку доби вдень можливий короткочасний дощ, який припиниться до вечора. Вітер із північного заходу набере швидкості до 7 метрів за секунду. Денна температура становитиме 20 градусів тепла, нічна – 14. В Ірпені хмари пануватимуть зранку та вдень, але ближче до вечора небо поступово проясниться. Уночі та в першій половині дня опади малоймовірні, однак у денний час можливий легкий дощ, який завершиться до заходу сонця. Максимальна температура становитиме 20 градусів вище нуля, а північно-західний вітер сягатиме приблизно 6,5 метрів за секунду. Уночі – 14 градусів. У Борисполі 1 липня 2025 року денна температура триматиметься біля 20 градусів тепла, а північно-західний вітер розганятиметься майже до 7 метрів за секунду. Ранок і майже весь день пройдуть під щільною хмарністю, у середині дня накрапатиме дрібний дощ, що стихне ближче до заходу сонця, відкриваючи чисте вечірнє небо. Уночі повітря прохолоне до 14 градусів. У Чернігові цього дня максимальна температура становитиме 20 градусів вище нуля, а північно-західний вітер триматиме швидкість близько 7 метрів за секунду. Від світанку до пізнього пополудня накрапатиме легкий дощ, надвечір опади припиняться, і над містом з'явиться чистий небосхил. Уночі градусники покажуть 13 градусів тепла. У Прилуках денний максимум досягне 19 градусів, а поривчастий північно-західний вітер місцями перевищуватиме 7 метрів за секунду. Хмари затримаються від ранку до вечора, у денні години пройде нетривалий дрібний дощ, що зійде на нівець ближче до сутінок. Нічна температура опуститься до 14 градусів. У Ніжині перший липневий день подарує 20 градусів тепла вдень, північно-західний вітер дихатиме з силою приблизно 7 метрів за секунду. Після хмарного ранку утримається суцільна сірість, у денний час можливий короткочасний дрібний дощ, який ущухне ще до вечора. У нічні години повітря охолоне до 14 градусів. У Житомирі ранок зустріне місто щільною хмарністю, що протримається до сутінків і згодом розтане. Денна температура сягне 20 градусів вище нуля, північно-західний вітер коливатиметься біля 4 метрів за секунду. Опадів синоптики не прогнозують. Після заходу сонця температура спаде до 14 градусів. У Бердичеві з самого ранку небо буде затягнуте хмарами, що триматимуться над містом аж до вечора, створюючи похмуру атмосферу. Денна температура сягне 21 градуса тепла, а північно-західний вітер коливатиметься біля 7 метрів за секунду. Без опадів. Уночі повітря охолоне до 14 градусів.
У Сумах хмарна погода не залишатиме місто впродовж усього дня. Денна температура підніметься до 21 градуса, північно-західний вітер буде слабким, зі швидкістю приблизно 4 метрів за секунду. Вдень очікується легкий дрібний дощ, який вщухне ближче до вечора. Вночі температура знизиться до 15 градусів. У Конотопі погода буде похмурою від самого ранку і до вечора, коли небо нарешті проясниться. Впродовж ранку та дня можливий дрібний дощ, який має припинитися ближче до заходу сонця. Денна температура становитиме 20 градусів тепла, вітер північно-західний, швидкістю близько 5 метрів за секунду. Нічна температура – 14 градусів. У Ромнах зранку та вдень небо буде вкрите хмарами, які поступово розсіються до вечора. Денний максимум сягне 19 градусів тепла, вітер північно-західний посилиться до приблизно 7,5 метрів за секунду. Удень очікується короткочасний дрібний дощ, що припиниться до настання сутінок. Нічна температура – 14 градусів. У Вінниці небо зранку і до пізнього вечора залишатиметься затягнутим хмарами. Температура вдень досягне 21 градуса тепла, а північно-західний вітер сягатиме майже 7 метрів за секунду. Опадів не передбачається. Уночі повітря охолоне до 15 градусів. У Хмільнику денна температура складе 20 градусів, а північно-західний вітер досягне швидкості близько 7,5 метрів за секунду. Хмарність з'явиться лише вдень, але ввечері небо розчинить хмарну завісу. Опадів не буде. Нічна температура – 14 градусів тепла. У Черкасах вночі небо буде чистим, але з самого ранку і до пізнього вечора над містом триматиметься суцільна хмарність. Денна температура сягне 21 градуса тепла, а північно-західний вітер підсилиться до 7 метрів за секунду. Опадів до полудня не передбачається, а в другій половині дня можливий дрібний дощ, який припиниться ближче до вечора. Уночі повітря охолоне до 16 градусів. У Смілі хмари вкриють небо зранку і до самого вечора. Денна температура досягне 22 градусів, вітер північно-західний зі швидкістю близько 6 метрів за секунду. Вночі та вранці опадів не очікується, а вдень пройде дрібний дощ, що припиниться ближче до сутінок. Температура вночі коливатиметься біля 15 градусів. В Умані ранок почнеться з хмарності, яка збережеться до самого вечора, коли небо проясниться. Денна температура підніметься до 21 градуса тепла, північно-західний вітер триматиме швидкість приблизно 4 метрів за секунду. Опадів не передбачається, а вночі температура знизиться до 14 градусів.
У Кропивницькому хмари з'являться вранці і затримаються на небі майже до вечора, коли небо розчиститься. Денна температура підніметься до 23 градусів, північно-західний вітер сягатиме 6 метрів за секунду. Опадів не передбачається, а вночі повітря охолоне до 15 градусів. У Знам'янці з самого ранку і до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами. Денна температура досягне 22 градусів тепла, а північно-західний вітер триматиме швидкість біля 6 метрів за секунду. Вдень і ввечері очікуються дрібні дощі. Вночі температура повітря коливатиметься біля 16 градусів. В Олександрії ясне небо буде лише вночі, а зранку і до вечора триматиметься похмура погода. Денна температура сягне 22 градусів тепла, північно-західний вітер дмухатиме зі швидкістю близько 6 метрів за секунду. У другій половині дня пройде дрібний дощ, який триватиме до вечора. Вночі повітря охолоне до 16 градусів. У Дніпрі ранок і денна пора будуть хмарними, але ввечері небо проясниться і подарує ясну погоду. Температура вдень сягне 21 градуса тепла, вітер північно-західний з силою близько 6 метрів за секунду. Удень варто очікувати дрібний дощ, який до вечора припиниться. Вночі повітря охолоне до 16 градусів, опадів не передбачається. У Кам'янському небо буде затягнуте хмарами з самого ранку і протягом дня, а ближче до вечора небо очиститься. Денна температура підніметься до 21 градуса, вітер північно-західний з силою 6 метрів за секунду. Удень можливий дрібний дощ, який стихне до вечора. Нічна температура знизиться до 16 градусів, без опадів. У Кривому Розі вже зранку небо буде суцільно вкрите хмарами, які не зникнуть до самого вечора. Денна температура підніметься до 24 градусів тепла, вітер північно-західний, близько 5 метрів за секунду. Опадів не прогнозується, нічна температура становитиме 16 градусів. У Нікополі вранці з'являться хмари, що триматимуться майже до вечора, коли небо трохи проясниться. Денна температура досягне 23 градусів, вітер північно-західний з силою близько 6 метрів за секунду. Без опадів, нічна температура коливатиметься біля 16 градусів. У Павлограді хмарна погода збережеться протягом усього дня, але до вечора небо очиститься. Денна температура очікується близько 23 градусів, північно-західний вітер – 6 метрів за секунду. Опадів не буде, вночі температура знизиться до 15 градусів. У Полтаві зранку і до вечора небо буде вкрите хмарами, а до вечора очікується прояснення. Температура вдень досягне 21 градуса, вітер північно-західний з силою приблизно 6 метрів за секунду. Вдень ймовірний дрібний дощ, який припиниться ближче до вечора. Нічна температура знизиться до 14 градусів.
У Лубнах з самого ранку небо затягнеться хмарами, що залишаться до вечора. Денна температура підніметься до 20 градусів, вітер північно-західний, швидкість близько 5 метрів за секунду. Вдень очікується дрібний дощ, який стихне до вечора. Температура вночі становитиме 14 градусів. У Миргороді ранкові хмари утримуватимуться до вечора, а після цього небо проясниться. Денна температура досягне 20 градусів тепла, вітер північно-західний, близько 8 метрів за секунду. Вночі та вранці опадів не очікується, а вдень можливий дрібний дощ, який припиниться до вечора. У Кременчуці 1 липня вдень температура повітря сягатиме 21 градуса тепла. Вітер дмухатиме з північно-західного напрямку зі швидкістю приблизно 4 метри на секунду. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, проте опадів до полудня не передбачається. У другій половині дня можливий невеликий дощ, який має припинитися до вечора. Вночі повітря охолодиться до 17 градусів, опадів не очікується. У Запоріжжі температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вітер, що дме з північно-західного напрямку, розганятиме повітря зі швидкістю близько 6 метрів на секунду. Вранці в небі з'являться хмари, що протримаються майже увесь день. Лише ближче до вечора небо стане світлішим. Опадів не буде. Вночі температура знизиться до 16 градусів. У Мелітополі перша половина дня буде ясною з температурою, що досягне 25 градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкістю приблизно 6 метрів на секунду. Згодом небо поступово покриється хмарами, і вечір видасться похмурим. Опадів не прогнозується. Вночі температура повітря опуститься до 14 градусів. У Бердянську погода триматиметься ясною від ранку і до вечора. Денна температура буде на рівні 24 градусів тепла, а вітер з північно-західного напрямку розвиватиме швидкість близько 6 метрів на секунду. Без опадів, вночі прохолодно, до 17 градусів. У Вільнянську вдень повітря прогріється до 22 градусів тепла. Вітер, що дме з північно-західного напрямку, розганятиме повітря зі швидкістю 7 метрів на секунду. Загалом небо буде ясним, лише інколи ввечері пройде короткочасна хмарність. Можливий дрібний дощ у другій половині дня, який припиниться до вечора. Вночі температура становитиме близько 15 градусів. У Одесі зранку небо вкриють хмари, які не зникнуть протягом усього дня. Температура повітря вдень досягне 25 градусів тепла, вітер дмухатиме з північно-західного напрямку зі швидкістю близько 5 метрів на секунду. Лише ввечері хмари почнуть поступово розсіюватися. Опадів не очікується. Нічна температура триматиметься на рівні 18 градусів.
В Ізмаїлі ранок почнеться з ясної погоди, і вона збережеться на весь день. Температура вдень підніметься до 27 градусів тепла. Вітер з північно-західного напрямку дмухатиме зі швидкістю близько 5 метрів на секунду. Опадів не передбачається, вночі повітря охолоне до 19 градусів. У Миколаєві денна температура сягне 27 градусів тепла, вітер з північно-західного напрямку розвиватиме швидкість приблизно 5 метрів на секунду. Небо буде ясним, без жодних хмар. Опадів не очікується, вночі температура опуститься до 17 градусів. У Первомайську зранку та до вечора небо залишатиметься вкрите хмарами. Температура вдень досягне 23 градусів тепла, вітер північно-західний зі швидкістю 7 метрів на секунду. Опадів не прогнозується. Вночі температура повітря становитиме 16 градусів. У Херсоні перша половина дня буде сонячною і теплою, температура повітря підніметься до 27 градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю 6 метрів на секунду. Після обіду небо частково вкриють хмари, але опадів не буде. Вночі – близько 16 градусів. У Сімферополі протягом усього 1 липня небо залишатиметься вкрите хмарами. Денна температура підніметься до 23 градусів тепла. Вітер північно-західний, його швидкість складатиме близько 5 метрів на секунду. Опадів не передбачається. Вночі стовпчик термометра опуститься до 14 градусів. У Харкові день пройде під сірим небом, яке залишатиметься хмарним від ранку до вечора. Температура повітря вдень досягне 20 градусів тепла. Вітер північно-західний розганятиме повітря зі швидкістю 6 метрів на секунду. Вранці та вночі опадів не буде, але вдень можливий дрібний дощ, який закінчиться ближче до вечора. Вночі температура опуститься до 14 градусів. У Донецьку ранок почнеться з хмарності, яка протримається аж до вечора. Температура вдень очікується близько 23 градусів тепла. Вітер північно-західний зі швидкістю 6 метрів на секунду. Без опадів. Вночі повітря охолоне до 14 градусів. У Краматорську небо буде вкрите хмарами зранку і майже до вечора. Денна температура становитиме близько 22 градусів тепла. Вітер змінить напрямок на західний і дутиме зі швидкістю 7 метрів на секунду. Опадів не очікується, а ввечері небо проясниться. Вночі температура повітря знизиться до 14 градусів. У Сніжному погода триматиметься похмурою від самого ранку, небо затягне суцільна хмарність. Вдень повітря прогріється до 22 градусів тепла, а західний вітер досягне швидкості 6 метрів на секунду. Опадів не буде, і лише ближче до вечора хмари почнуть поступово розсіюватися. Вночі температура знизиться до 14 градусів.
У Луганську спочатку буде хмарно та похмуро, але ближче до вечора небо стане ясним. Температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, вітер змінить напрямок на західний і розвиватиме швидкість близько 6 метрів на секунду. Можливий невеликий дощ удень, який закінчиться до вечора. Вночі очікується температура близько 15 градусів. У Старобільську перша половина дня буде похмурою з дрібним дощем уранці. Температура вдень досягне 22 градусів тепла, вітер дутиме із заходу зі швидкістю 8 метрів на секунду. У другій половині дня опади припиняться, і до вечора погода стане ясною. Вночі температура повітря знизиться до 14 градусів.